Ay, nainip na ako, sayang ang mga araw ko kung loveless ako. Nasaan ba yung fast-paced whirlwind romance? Yung feeling that makes my heart beat so fast. I wanna fall in love. Gusto ko sanang may maka-fall in love. I wanna fall in love. Gusto ko may maka-free fall into love. Ay, kay tagal ko nang hanap yung parang merong laging kulang sa aking puso. I know I don't wanna expect that.
Вчора, буквально в другій ночі, ми прилетіли в Манілу, це є столиця Філіппін, і вже нова 87-ма, здається, відвідана мною країна. Але зараз досліджувати Манілу ми не будемо, тому що буквально через 2 години у нас літак на острів Боракай, де ми проведемо, друзі, аж 2 тижні.
Gusto ko sanang ma-in love, kung meron lang ka-fall in love. Gusto kong mag-free fall into love. Lord,
Ну ось ми прилетіли. Це ще не є Боракай, це є сусідній більший острів, звідки в нас буде трансфер. І дуже класно організована система. Мені приклеїли такий значок сюди. Кажуть, коли ти вийдеш, тебе заберуть і вже забезпечать весь трансфер на острів.
Ko. Nasaan ba yung fast-paced whirlwind romance? Yung feeling that makes my heart beat so fast.
А ось і наше місце, куди ми приїхали. Апартаменти Агос. І дивіться, тут же нас чекають. Як гарно, Марта Орест Зуб.
Have some fresh towels, sir.
О, this is towels. Thank you very much.
Приносила нам шишки, який милий гарний хлопчик. Заповняємо анкету і поселяємося.
I wanna fall in love. Gusto ko sanang may maka-fall in love. I wanna fall in love. Gusto ko may maka-free fall into love. Ay, kay tagal ko nang hanap.
Ось тут в нас White Beach, білий пляж, буквально 300 метрів по прямій лінії, так, від нас. Чудовий вигляд відкривається на цілий острів, фактично, як бачите, він є доволі сильно забудований. От. І місце, де ми зараз поселилися, Агос Боракай. Ось, власне, наш гестхаус цілий, як ви бачите, є однією з найкращих точок.
Gusto ko sanang may maka-fall in love. I wanna fall in love. Gusto ko may maka-free fall into love. Gusto ko sanang ma-in love, kung Meron lang ka fall in love. Gusto kong mag free fall into love. Gusto kong mag free fall into love. Gusto ko sanang my love. Kung meron lang ka fall in love. Gusto kong mag free fall into love. <clears throat> Okay, I've got a poem for you. Roses are red, violets are blue. Love, here na me.
Напевно, тільки що мені хотіли зробити комплімент, але назвали мене Леді Гага. Це не комплімент.
До речі, Боракай – це надзвичайно маленький острів, так, за стандартами Філіппін. В найвужчому місці його ширина складає лише всього 1 кілометр. Довжина, ну, порядка 10, але оцей пляж 4 кілометри довжиною. І найцікавіше, що бачите, які відносно високі гори далі, також це вже є абсолютно інший острів. До речі, саме там знаходиться аеропорт, і для того, щоб потрапити на Боракай з, навіть не скажу з континенту, з більшого основного острова потрібно добиратися сюди човнем, друзі. Ось така історія. Марта, направо тобі, shortcut. Туди, не туди пішла, ось сюди.
Куди, куди, куди?
Сюди треба йти. Це дорога на наш пляж. Ми скорочуємо шлях.
Окей.
<laughs> О! Буквально 2 хвилинки, друзі, і ми ось тут.
Нікого немає, тому що зараз...
А нема кайтсерферів.
Ну, напевно, ні, трішки є, але мало.
Я бачу декілька кайтсерферів ось там. Це пляж як Булабок називається. Він відомий тим, що тут люди приїжджають сюди кайтити або кайтсерфити. І це одне з найкращих місць у Азії для цього спорту, друзі. Ну ось ми вже потрохи підходимо до цих човників, де зараз спробуємо домовитися за непогану ціну.
Ми вже знайшли нашого моряка, який нас веде до нашого човника.
Це кльово. В результаті я вторгувався ще за менші гроші. Лише 400 цих песо філіппінських, що є за двох людей. Так, це фактично 4 бакси з людини, 8 доларів за двох. Я думаю, це дуже непоганий deal для цього.
Класні сидіння.
Kulang pa ba? Kulang pa ba? Kulang pa ba, baby? Kulang pa ba? Kulang Pa ba? Kulang pa ba? Kulang pa ba? Sabihin mo lang, kakayanin ko pa. Alalahanin mo lang, bawal mag-alangan. Di kita aatrasan. Makinig, o eto na. Talon, lipad, sigaw. Talon.
Так, все, наша коротенька мандрівочка добігає кінця. Хлопці прошвартовують човен.
Треба було мені зняти, в мене ж під низом плавки. Нічого, зараз я скупаюся і буде все рівно.
Взагалі атракцій на Боракай є дуже багато, і абсолютно більшість з них пов'язані є з морем. От сьогодні ми пробували на такому човнику кататися.
І скоро ми попробуємо ще щось.
На бугі-борд, отой.
Отаке недоборд, я його називаю, а також ми та, недосерфінг.
Недоборд.
А також ми спробуємо paddleboard.
О!
Що значно цікавіше. Вдвох разом будемо там веслувати.
Я думаю, більшість читачів чи глядачів не розуміють, що означає недоборд. Так от, зараз буде видно, скоро.
Ми вам покажемо.
Ось це, друзі, недоборд. Бачите, чувак заді мене, дивіться. Також тут дуже популярними є ось такі, знаєте, ці величезні штучки, як це? No, later, thank you. Популярними є ось ці речі. От, я думаю, теж мусимо спробувати Мартусі на них поплавати.
Обов'язково. Я якраз давно придивляюся до цих педлбордів, я ще бачила в багатьох країнах. Завжди так спостерігала, але ніколи чомусь мені воно здавалося таким смішним.
Воно виглядає дуже мирно, спокійно.
Мирна медитація, хоча я думаю, це зовсім непросто.
Цікава штука. Перший раз таке пробую. Оп. Так.
Чим ближче до берега, тим складніше, правда? Чим ближче до берега, тим складніше, тому що хвилі.
Та ясно, бо хвилі, але потім можна набирати швидкість. Дуже класно.
Орест змагається з місцевим.
Так, я чекав цього моменту весь час перебування на Боракаї, і ось в кінці це нарешті стало можливим. Мартуся підкорила педалборд.
Sige na, ibigay mo na. Sige na,
О, до Марти вже пристає якийсь чувак, будь молодить. Розказує, як треба правильно гребти. <laughs> Ну, Марта тут на Боракаю, чесно кажучи, користується популярністю неабиякою. Педалборд, мені здається, це може бути нове хобі. Тим більше воно значно зручніше і приємніше, ніж серфінг. Скажімо, серфінг він вимагає дуже багато зусиль, навичок, так і, ну, як мінімум року тренувань. Натомість, як на педалборд, принаймні мені вдалося встати буквально з першого разу і відразу ну, кайфувати так від цього заняття, друзі. Тому обов'язково спробуйте і рекомендую. Кожного дня під вечір ми виходимо на пляж у Боракаї для того, щоб просто провести сонце.
We fell in the dark. We moved through the hours. We danced, danced in the sky. Didn't see the light far away.
На Боракаї ідеальне нічне життя, тому тут класно приїжджати з друзями.
I go wherever you will go.
Пука Біч відомий своїми хвилями і ракушечним пісочком.
Where na you? Gusto ko sanang may maka-fall in. So where na you, baby? Gusto ko may maka-free fall into love. Oh, love.
Gusto ko sanang may maka-fall in love. I wanna fall in love. Gusto ko may maka-free fall into love.
Один з головних маркетів Боракаю називається D-Mall. І сюди ми ходимо їсти. Тут дешевші класні кафешки. Можна купити фруктів, обожнюю кукурузу. Кокоси можна пити, а можна їсти. Це потребує сили. Мені показують, як правильно потрібно відділяти м'яку частинку.
Щойно мені вдалося зробити це саме. Подивіться, яке його. Ой!
Не, не кинь! Як медуза!
Як
Медуза!
Як бліда поганка виглядає.
Я шукаю корейську кав'ярню Том-Том. Вона має бути десь коло Starbucks. А ось і корейський аналог Starbucks, надіюсь, він покраще.
Власник готелю, в якому ми проживаємо, повів нас на обід. І серед місцевих тут дуже популярна практика, яка полягає в тому, щоб прийти на базар, пошукати рибу, яка тобі подобається, купити її, і після цього прийти в будь-який ресторанчик, наприклад, ось тут, де вони залюбки тобі її зварять.
А зараз ми прийшли у ресторан, який готує нам рибу, яку ми тільки що купили. Ось так тут все працює. О Боже, креветки, я обожнюю креветки.
Ми вже півгодини їмо без перестанку, а таке враження, що страви взагалі не закінчуються. Боракай – це не лише пляжі і ресторани з туристами, також тут вирує активно місцеве життя. От, скажімо, ми забрели в такий райончик, де взагалі практично немає туристів. От, і гуляють місцеві, займаються типовими побутовими справами. Мартуся, я чую там якісь голоси. Йдемо подивимося, що там. Мені здається, що це якийсь турнір або, ну, не знаю, давайте глянемо. О, хлопці грають в баскетбол. О, друже, давай. Давай. Є. Цей район мені чимось Балі нагадує, Мартусь, правда?
Дуже нагадує.
Ну чим не Убуд, друзі, чим не Убуд?
Ось так, сьогодні передостанній день на Боракаї, аж не віриться, що 2 тижні пройшли настільки швидко. Ну, але ми за цей час встигли і попрацювати, відпочити після Африки. Ну і загалом насолодитися цим надзвичайним островом, який вважається одним із найкращих у світі.
Дивіться, сонце заходить так гарно.
Нас просто так не відпускають. Вивели на вулицю, зловили нам таксі. Все, Марта загружається і, друзі, ми поїхали. Па-па. Ми приїхали в Манілу, це столиця Філіппін. 2 тижні на острові Боракай пролетіли просто як одна мить. От, і наступні 2 дні ми будемо тут досліджувати цей просто гігантський азіатський мегаполіс. Подивіться, як він виглядає з висоти одного із місцевих хмарочосів. Нас в Манілі запросили на місцеву вечірку. П'ятниця вечір.
Here we go again.
Вау, дуже класно тут організований резидентський простір. Тобто це щось такий комплекс двох хмарочосів. Дивіться, на 40 поверхів один і ось тут другий. І між ними класний комплекс, басейники, кафешки, місця для відпочинку з дітьми, для старих людей. Ну, взагалі супер. Навіть не очікував, що щось подібне в нас буде у Манілі.
Marta, Oris.
Bye-bye. Боракай і справді є одним із найкращих островів у світі. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте лайк, діліться ним з друзями, ну а з вами ми вже побачимося у наступних випусках. Успіхів і до зустрічі!